Всі готові?
Угу.
Зараз. <clears throat> Поїхали?
Мгм.
Російські окупаційні війська вчергове вночі обстріляли місто Миколаїв. Знову було застосовано ракетне озброєння, попередньо пускові установки протиповітряної оборони С триста. Вчергове поцілили в заклад освіти, приватні підприємства та навіть у житловий будинок багатоповерховий, в якому чудом ніхто не загинув сьогодні. Але маємо інформацію про двох загиблих і кількох важко поранених. Зараз тривають заходи з усунення наслідків, як в місті, так і в локаціях, де це відбулося. Наразі інформація остаточна щодо постраждалих встановлюється.
Скільки було прильотів?
Важко сказати, яка саме була точна кількість е, ракетних ударів, тому що інформація досі узагальнюється, але можу зазначити, що близько десяти.
Скажіть, будь ласка, ми бачимо по Україні, що ворог часто б'є, е, ну, знову ж таки, в своїй звичній манері по цивільній інфраструктурі, і, зокрема, по інших обласних центрах він бив по енергетичній сфері. Чи в Миколаєві, ну, є така от е, небезпека цього, що ми бачимо?
На жаль, ми наразі отримали інформацію щодо можливого обстрілу саме об'єктів цивільної інфраструктури, які пов'язані з забезпеченням зимового опалювального сезону. І це, звісно, в дусі росіян, тому що вони наразі взяли курс виключно на геноцид українського народу, неважливо яким способом, або способом прямого вбивства, або через руйнування цивільної інфраструктури міст нашої країни. Тому що треба розуміти, що Російська Федерація воює з українським народом, воює проти українців. Вони нарешті скинули свої маски, вони припинили вже в своїх ток-шоу розповідати свої басні про нібито боротьбу з укронацистами. Вони вже відкрито воюють проти звичайного цивільного українця. Їхня мета – знищити нашу країну. І ніяких інших мрій та амбіцій Російська імперія, якою вони себе вважають, немає.
Прибив.
Мгм.
Мені прибив.